Близько третьої ночі до закладу в центрі Одеси спробували увійти троє військовослужбовців. Чоловіки були напідпитку, тож фейсконтроль не пройшли. Один із засмучених вояків вирішив пробитися всередину з боєм.
Один из военнослужащих достал э, пистолет травматического действия и выстрелил в сторону охранника. Между ними там также возникла драка. Э, Был доставлен э, охранник данного заведения в больницу с огнестрельным ранением э, ноги.
За даними поліції, охорона закладу застосувала газові балончики і надавала військовим стусанів. Усім трьом служивим знадобилася допомога медиків.
Один в меньшей степени пострадал, ну, два остальных там у него у одного перелом э, фаланги левой руки, а также ушибы различного характера.
В закладі інцидент не коментують на камеру. Неофіційно в клубі розповідають, що один із військових хизувався посвідченням заступника керівника районного військкомату. Цікаво, що у квітні в цьому ж закладі розбишакував співробітник обласної прокуратури.
Не произносить слова угрожающего характера.
Хорошо, что, блядь, пришел, пришел сейчас Стоянов, Стоянов, пришел сейчас прокурором области, поверь мне, друг, <laughs> тебе пиздец просто, ну просто, ну, зря ты это сделал.
Прокурор спочатку бив посуд, потім погрожував розстріляти охоронців. Заспокоювати його так само довелося сльозогінним газом. Незабаром після сутички прокурора-хулігана звільнили з посади. Як і йому, стрільцям-військовослужбовцям загрожує відповідальність за хуліганські дії.